Samsung A двадцять два такий в наявності на шістдесят чотири гігабайти. Ціна три тисячі чотириста гривень. Є потертості по задній кришці. Ну, на роботу ніяк вони не впливають. Телефон має Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. Має відбиточок пальця. Наклеєне захисне скло. Ще більш-менш в адекватному стані. Так, повністю чистий, без різних аккаунтів смартфон. Про телефон А двадцять два на дванадцятому Android. По пам'яті він має чотири гігабайти оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Так, ще покажу вам камеру. Крута камера, досить непогана, е, має багато кольорів. В комплекті до цього телефона йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.